І так цілий день. Ми Україна вже в Курській області, позаду мене пункт пропуску Суче. Пішов на пониження. Зараз буде удар. Це просто жесть. Поки невеликий перепочинок у русні, то ми зараз будемо їхати по місту, дивитися. Триває рятувальна операція. Ну, коротше, це він літає і тут нас лякає. Це, мабуть, одна з небагатьох зйомок, коли у мене на зйомці трусяться реально руки. Та за що ж нам таке? За що ми робимо? Коротше, ховаємося в укриття. А ми взагалі з Сашею важні діла робимо.
3 роки з вами. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна.